двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Одна з найстрашніших дат в історії України. День, який змінив життя кожного громадянина моєї держави. День, який закарбується в пам'яті багатьох. Життя поділилось на до і після. Ще рік тому ми ходили до школи, спілкувались, мріяли. Одна мить і... Війна. Жорстоке і криваве слово, яке не дає спокійно жити, вчитись, працювати, дихати, спати. Ми, діти, відчуваємо це не зі сторінок підручників, а з життя. Ми, діти, чиє дитинство проходить під гучні залпи гармат та вибухи снарядів. Скільки людей засинають у місцях бойових дій з думкою, що цей день може бути останнім у їхньому житті, бо війна – це смерть, руйнування, жорстокість. На нашу землю прийшли нелюди. Вони вбивають наших людей, руйнують міста і села. Серце обливається кров'ю, коли чую назви Маріуполь, Мелітополь, Куп'янськ, Ізюм, Буча, Бахмут, Херсон. Цей ряд можна продовжувати і продовжувати. Знищено сотні будівель, лікарень, дитячих садочків, шкіл, пам'яток історії та культури. Але найбільше мені шкода ні в чому не повинних дітей, чиє життя обірвала війна. Перед очима досі обличчя маленької Лізи, яка загинула у Вінниці в день теракту чотирнадцятого липня. Хочеться запитати у російських солдат, чим ми гірші, ніж ваші діти? Чому ви вбиваєте наших дітей? Чим ми завинили? Навіщо ви прийшли до нас? Схаменіться, схаменіться і припиніть цю страшну війну! Мій ліцей номер двадцять міста Кам'янського носить ім'я Олександра Івановича Стовби, воїна, який загинув в Афганістані. Девізом його життя були такі слова: «Якщо не я, то хто ж?» Мабуть, і сьогодні ті, хто стали на захист нашої неньки України, також не раз говорили собі: «Якщо не я, то хто ж?» В дощ і сніг, під палаючим сонцем і холодними ночами ви, наші герої, готові захищати нас до останнього. І ми переможемо, ми обов'язково переможемо. Я багато разів бачила машину із позначкою «Вантаж двісті».
Серце завмирає від болю, бо в цій машині обірване життя чийогось сина, дідуся, батька, чоловіка, коханого. Ніякими словами не можна виправдати сльози матерів, які втратили своїх синів на цій війні. За що? Коли я чую сигнал повітряної тривоги, розумію, що на нас летять шахеди, Б П Л А, дрони. В голові одразу лунають слова: "Господи, допоможи, збережи, нехай ніхто не загине". Це дуже страшно. Але ми не здамося, ми обов'язково переможемо, бо ми українці. Своєю незламністю ми зміцнюємо Україну. Багато людей приходить до нас у школу, щоб плести сітки, шити наколінники, виготовляти окопні свічки. А ми, діти, допомагаємо дорослим та підтримуємо наших воїнів словами подяки у вітальних листівках. Низький уклін всім, хто захищає честь і гідність нашої країни. Тільки з такими воїнами і тільки разом, допомагаючи, підтримуючи одне одного, ми обов'язково переможемо. Бо ми єдина, незламна, непереможна країна, Україна зі своїми героями.